Дуже неприємна ситуація. Перевернутий трак. Там грузи по 3 бакси. Думаєш, правда?
Правда?
Як я й думав.
То плюс 1 цент.
Зараз уже ніхто не п'є. Заїби людей, які на роботі. О! Here you go. Я думав, якісь пацани з Киргизстану. Робота кипить?
Да. Рекордних 5 днів.
Попали на 15 тисяч доларів. Коротше, це якась обуза, а не трак. Що маємо, те маємо, нічого з цим не зробиш. KG Caravan, це точно наші пацани. Там різні пройоби. Тут треба молоток собі взяти, поїхали. Ну що, друзі, всім привіт. Ви на каналі Load N Go. Я взяв, бачите, кепочку Iron Man, тому що проходили з Віталіком Iron Man не так давно і вирішив, що я маю право її поносити. Що в нас тут відбувається? Приїхав я на yard. Ось ми купили 5 нових траків. Ну це ще поки що не наш yard, не наша частина. Ось починається наша частина ярду. Так, що тут? Absolutely no dumping. Ага, люди, блядь, скидують туди мусор поза dumpster і нікого це не їбе. Потім приїжджає машинка, яка забирає той мусорник і дає нам штрафи. Штрафи по $300. Owner, який залишив цей трак і сів на компанійський трак, тому що немає за що поремонтувати його. І це нормально. Хер поймеш, хто це насправді. Owner з flatbed ом. Якщо на flatbed і їздить, то це вже добре. Один трейлер 530-й. Ми тут, здається, що все поремонтували, і він почав нормально працювати. І почали ми працювати з компанією Premier. Теж дуже, дуже хороша компанія. І, до речі, дивіться, якщо ви працюєте в нас і запаркуєте, наприклад, трак зранку, ввечері, вночі, десь ось на цьому доку, на ось цьому, ось цьому, ось цьому чи ось цьому, там, наприклад, вирішите, ну немає місця, де я маю паркувати, то це вам буде коштувати рівно $300. Тому що вони вночі перепарковують і потім нам кажуть 300 баксів. Це зараз буде такий поганий тиждень. 4th of July. Поганий він буде в тому моменті, тому що багато водіїв хоче їхати додому. Так що така от херня. Бачите, поставили мені отакі штуки на пальці, сказали носити хіропрактор. <laughs> <laughs> Це смішно виглядає, звісно, але кажуть, що дуже пальці близько і треба їх <laughs> розширяти. Тому, коротше, вже на ніч ставлю цю херню і ще деколи, коли їду на роботу, година їзди, то <laughs> можу це поставити. Смішно, але кажуть, що дуже допоміжна штука. І потенційно у мене пропаде біль в ногах, в м'язах, тому що все починається з ступні. Будемо надіятися, що вони мене не обманюють, і цих 3 місяці носіння цієї херні мені реально дасть якийсь ефект і результат. О, Алекс є.
О, good morning.
Алекс, привіт. Андрій є, працює. О, дивись, хто пересів? Олександр, добрий ранок. Робота кипить.
Да, рекордних 5 днів з суботи по да.
Зараз? О, ніхіра собі.
Побили рекорд за всю історію.
Та ну нафіг.
Серйозно?
Серйозно?
Да.
Скільки гроз?
Та це комерційна таємниця.
Я потім вам скажу. <laughs> Вікторія, добрий ранок. Hello. У нас контент. Ви на каналі Load N Go. І сьогодні у нас рубрика «Заїби людей, які на роботі». <laughs> Андрій, що ти можеш сказати?
Я тільки що забукав десь 5 грузів по 3 долари.
Скільки, реально, от звідки куди? Ну розкажи хоч 2 секунди так.
Алабама, Саус Кароліна, 470 миль, 1507.
О.
Наприклад, Саус Каролайна to Джорджія, 251 миля, 1100.
О.
Три груза з Алабами на Норс Кароліну, 608 миль кожен за 1761 без пару рублів, 3 бакса, три штуки.
Ну, це ти хочеш сказати, що ти ганяєш наших водіїв по South, там, де типа тепло, нема толів, все гарно, топливо дешевше, да?
Тоже. Да. Топливо дешевше. Да, там десь порядка 20% топлива дешевше. Ну, Саус Кароліна на Делавер до 511 миль, 1600. Це тільки один. А ось, наприклад, другий є, наприклад, Вест Вірджинія на Джорджія 600 миль, 2300. Ну, правда, зі стопами.
Вест Вірджинія на Джорджію, тобто з такого, я би вже сказав, East а, бо на Вест Вірджинію класно платять на Джорджію.
Да. І зі 100 біля Балтимора пікап.
А Джорджія зараз hot?
Hot, very hot. Або ось до тільки що прислали ось для local а нашого.
Very hot.
Джоліет на Вітфілд, Індіана, 70 миль, 700 баксів. Пікап післязавтра вранці в 7, straight там delivery. А воду прислали.
Два таких може зробити, ні?
Ну, да.
Ну, коротше, красавчик. Який gross ти робиш одним ну, двома customer ами, трьома тими, що в тебе є, в тиждень? Такий, приблизно.
Ну да, десь ми робимо, ну десь, я думаю, там біля десь 80, десь так, типа, поки що.
Ну, десь в районі сотки, да?
Але це, да, ну да, типа, поняв, я ж букаю ще крім цих, там ще щось друге, знаєш, типа, ну,
Ну, коротше, 100 тисяч. Це майже 1/7 того, що ми робимо в тиждень.
получається. Получається.
Один диспетчер.
Якщо приходжу на роботу.
Азіз, що делаешь?
Credit authorization form заполняю.
Ну все, кредит берешь на нас?
Да.
Шаха, привет. Ты сколько уже у нас работаешь? Три?
2 дня.
2 дня. <laughs> Как чувствуешься?
Как будто 100 лет работаю.
Да, холодно. Вижу, ты.
Да нет, нормально, просто мне вечно холодно.
Да, ну нормально.
Да.
Саша, а ти що скажеш?
Вічно жарко.
<laughs> Вічно жарко. Ну, слухай, якось розберіться тут двоє вже.
Не можу настроїтися.
Ну, нормально, як бізяк?
Дуже, дуже працюємо.
Але добрий.
Реєстрації.
Реєстрації? А що по реєстрації?
Та ні, один truck просто реєструємо.
А, скільки в нас ще є реєстрацій вільних, щоб знати, скільки можна owner ів добрати?
Новий, новий.
Бо Андрій розказав, які ми зараз ціни букаємо, я думаю, що там люди будуть в шоці.
9 вільних.
9. Ну, а зараз 8.
Вже 8, вже 8, якщо відняти.
І ще зараз, коротше, 5 траків приходить нових.
3 буде там.
3 буде. Нормально, класно, добре, все, дякую. Іду yard буду показувати тепер. До речі, ми нашу компанію перекваліфікували з алкоголю. Зараз уже ніхто не п'є, а тільки п'є алкоголь, але п'є чай. Чуєш? Андрій розказував, що там грузи по 3 бакси. Думаєш, правда?
Правда?
Ідемо вам покажу, що у нас на ярді. Сьогодні в нас 9 липня. Вчора у мене було день народження. Мені було 30 років. Блін, я вже починаю розуміти ці шутки тупі 30+. Блін, вже якось печально навіть робиться. Ну ладно, так, дивимося, що у нас тут є. Ось, трейлер стоїть один. Рахуємо. Завжди не забувайте провіряти ось тут документи, бо тут, якщо у вас в папці не буде, то там завжди буде, і це дуже добре. Якщо вас зупинять на інспекцію, ви завжди можете сказати: ось у мене документи є, так що не парьтеся. Подивимося на ці колеса. Вроді накачане. Тоже вроді накачане. Коротше, накачані колеса. Все добре. Я вам скажу так, що з шапою стало набагато легше дихати. Колодки теж є. Да, колодки добрі. Подушки також добрі. Ну, виглядає все солідно. Я би сказав, що трейлер в доброму стані. Ну, подивимося, чи загружений. Та я не думаю, що загружений. Як я й думав. Нічого тут не загружено. Отакі штуки, до речі, ставлять між палетами. Така от фігня, щоб палети не совалися між собою. Потім це буде на вас, бо завжди shipper скаже, і брокер скаже: друже, ти перевозив, ти й відповідай. <clears throat> І нічого з цим не зробиш.
Скажу так, що останніх 2 тижні, 4th of July, звичайно, що там всі на вихідні їздили. Ми показували непогані результати, звичайно, менше, ніж рекордні тижні, але достатньо хороші тижні, щоб триматися на плаву і не заходити в мінус. Наш gross був в районі 630-650 тисяч. Оці тижні це коли багато водіїв заїжджало додому, не хотіли працювати і сиділи, коротше, віддихали. При тому, що наш rate за милю був набагато вищий, ніж зазвичай. Зазвичай у нас rate за милю приблизно 2,20, 2,18, ось так я би сказав. А в ті тижні у нас було 2,25, 2,30. Тому зовсім непогано. Я думав, що буде набагато гірше. Сьогодні виїжджає останній truck. І завтра, в понеділок, висилаємо ще одного водія, який просто захворів і не приїхав назад на термінал і вирішив, що він може сидіти вдома там 2 тижні. От ми також будемо відправляти туди водія, щоб він забрав той трачок. От потім ви в нас питаєте, а чому не можна їхати з траком додому? Ну, тому що водій захотів додому на 2 дня, побув вдома 2 дня, а потім каже: "Вибачте, я захворів на ковід, ось справка, я не можу їхати 2 тижні". Ну і піздець, і тепер truck стоїть десь там 2 тижні, невідомо де. Можливо, ми б його вже там поремонтували, поставили іншого водія, але ні. Він стоїть в Оклахомі і чекає, поки водій буде здоровий. А коли водій буде здоровий, він скаже: "Ну, я прийняв для себе рішення, ковід поміняв мені життя, і тепер я буду доставщиком піци". І все. І компанія втрачає 3 тижні на тому, що truck просто стояв і чекав на водія. 30 років, як я й казав. І вчора диспетчери зробили мені подарок. Мені дуже він сподобався. Це було буквально зранку, іменно ранок ранішній. І вони, диспетчера, приносять freight guard. <laughs> В мене якийсь такий день народження, <laughs> vibe день народження асоціюється з проблемами на роботі. От щось не знаю чого, але воно так не один, не перший раз вже було. Я пам'ятаю, декілька років назад теж був freight guard, коли я поїхав на день народження кудись і щось відпочивав. І, коротше, був freight guard, це точно. Я це пам'ятаю 100%, бо я ще був на Гаваях. Ще один трейлер, reefer. Ми вже трошки запустили пару ріферів, до речі. Ось, ще один трейлер. Да, важчий йде, бачите, reefer? Інший. Ну, він якось так і ріфером воняє. Ну, це холодильник, інша зовсім тема. Колеса. О! Here you go. Пробите колесо. Маєш тобі. От бачите.
Воно зазвичай як відбувається? Тут є автопідкачка. Якщо ви постійно їздите, воно накачує колеса. Але тільки ви зупиняєтеся, трейлер стоїть декілька днів, автопідкачка не працює і все. Ой. Да, пробити колесо. Інколи треба так на yard піти. <clears throat> Можливо, ніхто і не знав, що тут колеса пробиті. Ну, бо то так воно є, типа реально, truck приїжджає, все працює, все добре, а потім ти починаєш лишати той truck і бачиш там різні пройоби. То треба молоток собі взяти, то я ходжу, копаю ці колеса. Ситуація така, що у нас зараз не вистачає траків реально. Типа і добре, і печально. Бо тому що сьогодні, наприклад, до нас прийшли три водія, друзі. Вони готові їздити на двох траках. Ну, подивимося, бо вони казали, що мають піти ще в одну компанію. Якщо виберуть нас, будемо працювати, виберуть іншу компанію, ну, також бути. До речі, якщо у вас є така можливість і ви хочете, вам не подобається те, що ми заставляємо вас бути на дорозі, шукайте компанію з трьох людей і будемо садити вас в два трака, троє людей, і ви будете собі робити там ротацію, така, яка вам подобається, але так, щоб трак не стояв, а постійно їздив. <clears throat> Тому що бабки треба заробляти не тільки вам, а й нам також. Один день простою — це вже печально. Я вам хотів показати цей yard, бо тому що 2 дня назад і дуже багато траків приїхало сюди, і тут було просто все забито. Просто тут от починалося звідси, і отак вся дорога була в трейлерах забита до офісу. До речі, дуже класну бонусну систему ввели в компанії для водіїв, тільки для водіїв, звичайно що, тому що водії — це наша рушійна така сила, без них нічого не буде існувати в компанії. Можуть бути всі департменти, але не буде водіїв, буде жопа. <laughs> Так що для водіїв, дивіться, які в нас зараз прикольні умови. Платимо 60 центів. А ви скажете, 60 центів — це ж хуйня. Але з тим, що можете заробити до 70 центів бонусами. Тобто раз в 4 тижні ми робимо вам бонуси. Як воно працює? Наприклад, там, якщо ви на дорозі з 4 тижнів, там 22 і більше, чи скільки там днів, чи 21 день, ви вже автоматично получаєте плюс 2 центи до всіх миль, які ви зробили за тих 4 тижні.
2 центи, да? Обіжаєте toll и 3 центи. Ніяких там порушень по safety 4 центи. Вмієте idle ити і економити fuel 5 центів. Якщо у вас використання палива, у вас середнє 6,5, 6 центів. І ось таких, типу, ще там, я не пам'ятаю вже, за що ми додаємо. І у нас ось уже перші бонуси почали появлятися в людей. І зараз я в Алекса запитаю, він ось водію буквально тепер робив бонусну систему. Алекс, тебе є пару хвилин?
Да, safety task, да.
Добре, що у нас там по бонусах? А ну, ми ввели цю систему бонусів, плюс 10 центів до ставки.
Так.
Давай трохи дай нам якийсь обзор. Це вже пройшло 4 тижні, правильно, вже 4 тижні водіїв від'їздили. І хотілося б подивитися на їхні результати.
Так, ну що. Є у нас ребята, які майже досягли максимального.
Скільки? 10 центів?
Ну, 10 не досягли. Значить, що розкажу, що їм тут помішало.
Не хватає. А ну.
Так, ну візьмемо, коротше, такого кращих трьох. Да, візьмемо кращих трьох. І вони проїздили по 25 днів в місяці, то, відповідно, отримали по 2 цента.
Два додаткових центи за 25 днів на дорозі, так?
Да.
О, це класно.
Зразу тако 25 днів проїздив, нікуди не заїжджав там додому, до мами, до сестри, до брата, там, до кума.
<laughs> Ніхто не вмер. <laughs> Ніхто не вмер, знаєш.
Да, третій дід не вмер, то це місні в основному, такі з Міссісіпі, там вони люблять.
<laughs>
Можна ради інтересу записувати список родичів, які повмирали, то там рано чи пізно починається по другому, третьому колу. Вот. Ну, ці ребята проїздили, то екстра 2 цента вони за це получають. Далі. А двоє з них ну як, не то, щоб об'їжджали toll и, скажімо так, ми просимо, якщо це можливо, припустимо, є прям паралельно друга дорога, 20 хвилин часу втрата, але там 200 доларів економія, то ми просимо їхати по безплатній. Якщо це можливо, якщо встигаєш на delivery, то по можливості об'їжджати. Такі самі основні, там 76, 90, там, де там over 200 доларів toll и. То двоє з них об'їжджали, відповідно, получають по одному центу. Далі, MPG, значить, один з цих ребят попав в високий MPG і, відповідно, теж получає 1 цент.
Ну, я
О, два других поки що не попали, але я впевнений, що вони вже будуть старатися. Окей, idling. І да, двоє з них також, в них idling Менше, ніж 25%, відповідно, теж получають по одному центу.
Давай, коротше, нам
Yes.
Та вже кінець, вже кінець майже.
треба результат. <laughs>
Далі safety. Вони не получали поганих інспекцій, ніяких claim ів у них не було, ніяких ticket ів, accident ів, нічого такого не було, плюс один цент.
Well, I mean, I don't know how you add it to the system.
Диспетчера сказали, що вони класні драйвера.
I know that the add number.
В принципі, у нас всі такі.
Well, can you?
От, но вони три точно, і знову ж таки один цент.
I have Well, I have internet, but I cannot go to data truck. I remember
Не ну, якби заправлялись на інших заправках. Тобто, ну, от у людей такі є, що він там. У нас ми користуємося Pilot, Flying J і One Nine, але є люди, які люблять, припустимо, Love's, бо це новіші заправки, там може їда якась їхня любима є. І от ми раз перевіряли одного драйвера, запросив EFS check, ми йому дали, думаємо, ну подивимося, що таке, да, що да.
Де він? Що він робить, да?
І таке інтересно, от highway, зліва Pilot і справа Love's. І він поїхав на Love's. Хоча у нас карточка до Pilot. Тобто драйверу плювати на те, що ми там економимо гроші, стараємося зекономити при такому маркеті. Він собі поїхав на Love's і каже: "Дайте мені EFS check". Ну окей, ми йому дали, але один цент не дамо до зарплати, тому що.
Ну так, провтикав там.
Да.
<coughs>
Так, далі. Fleet сказав, що вони всі троє красавчики, наш fleet manager.
Висилають PTI фотки?
А от тільки один з них. Але всі троє відносяться до техніки акуратно, скажімо, до них нема зауважень, то ми їм даємо один цент, але тільки один з них кожен день робить PTI.
Угу.
То, що мають, по ідеї, робити всі драйвера, якби щодня. Ну, ми вже не говоримо про post-trip inspection, але pre-trip то треба робити. То тільки один з них робив. І в ітозі чемпіон получає 892 долара бонусу.
Бонусу?
Да.
Це за 4 тижні, так?
Да. Ну, за місяць, за June, да.
За місяць. 890.
Окей, то це ж не всі бонуси. Значить, кращих три драйвера
Це це
по safety. Тобто ми аналізуємо там speeding и, високі, середні, малі, harsh brake и, harsh turn и, там все, що заміряє наш Safety Division.
це хлопчик трохи інтерв'ю, на шафу колеса робив і Саша Сам його пацеп можна Шафа,
І відповідно три кращих получають по 100 доларів.
Ну, у него завтра дня.
Ну, just in case.
Утром надо что-то делать.
То один з них, якраз оцей парень, який має 892 долари, получає ще 100 доларів, тому що він один з кращих теж по safety.
Коротше, штуку баксів за 4 тижні получив, да?
Да. Да, так.
То скільки це миль він проїхав? Давай порахуємо його милі за цей.
11 тисяч 45 миль.
11 тисяч 45 і бонусу 1000. То скільки це він получив?
Це ще не все.
Це ще не все.
Він ще отримав 100 доларів по accounting у за щось. Я не знаю, там якийсь extra pay, просто я зараз не хочу залазити тут, де довго шукати, але я бачу, що ще 100 доларів в нього є, ще якийсь там бонус, то, що, крім того, що я бачу. То в нього екстра вийшла майже 1100 без 8 доларів.
А вау. Ну то це плюс-мінус 10 центів, якщо 11 тисяч миль.
Да, на 11 тисяч 045. Ну да, 99.
Коротше, 10 центів плюс получив.
10 центів.
Віка, скільки ти в нас вже працюєш?
Аж 1,5 тижні.
<laughs> Як тобі?
Дуже класно, подобається. Багато роботи, але better busy than boring.
Ну, бач, робота є. Як тобі наш колектив подобається?
Так, звичайно. Всі дуже класні.
Особливо всі дівчата, да?
<laughs> Да-да-да.
<laughs> Йдемо пити чай.
Ідемо пити чай.
Віка теж любитель чаю. Ми вже тепер п'ємо пуер. Пуер можна порівняти з амфетаміном. <laughs> По руському репу так я колись розказували. Бачите? Чайна атмосфера. Хто любить чай, приходіть, будемо щось з вами пити. Алкоголь, щось так собі. Туго йде у нас. Туго, дуже туго. Зробимо маленький підсумок. В цьому відео розказали вам трошки про те, чим ми займаємося, які у нас апдейти в компанії, які ми платимо бонуси, що ми робимо, які в нас люди показали ще раз, тому що пройшло вже багато часу, як ми щось показували з офісу. Будемо старатися знімати більше контенту, але щоб нам це можна було робити, будь ласка, трошки нас підтримайте, як мінімум коментом, лайком. І пересилайте це відео друзям, якщо вам реально цікаво дивитися те, що ми вам показуємо. Ми показуємо реальні проблеми <laughs> і показуємо, як ми з ними боремося. Якщо ви почули якусь проблему і не знаєте, як її рішити, і ми вам її в відео не показали, напишіть під коментом, і ми вам чітко розпишемо, як ми її вирішили. Так що до зустрічі і всім гарного дня!